Так, Сергій, дивись, я попробую пояснити своїми словами, я в цьому не дуже шарю. В общем, в тебе йде зріз. Е, Тобто, коли ти стартуєш, в тебе в Уклоні свіжий аккаунт. До речі, Уклон зараз проводить акцію для тих, хто тільки долучиться і створить новий аккаунт, зробить перші п'ять поїздок. Ну, це має бути саме новий аккаунт, не перестворений. Він зроб... і зробить п'ять поїздок, кине мені свій позивний, я цей позивний надам Уклону, тоді ця людина отримує п'ятдесят поїздок без комісії. Так ось, коли ти тільки створюєш аккаунт, в тебе карма умовно сто відсотків. І на базі твоїх перших замовлень вона сформується. Тому важливо на перших замовленнях її вберігати на нормальному рівні. Е, Потім вона формується наступним чином. В тебе є сто замовлень, серед них виконані, прийняті, не прийняті, скасовані. Все, що скасував ти, але твої замовлення приходять обов'язковими, не обов'язковими. Це раніше було лише на ланцюгу, тепер же воно і є в фільтрі. Так ось, коли ти не приймаєш е, необов'язкові замовлення, в цьому нічого страшного немає, е, і карма твоя не псується. Коли ти відхиляєш е, обов'язкове замовлення або приймаєш і скасовуєш, твоя карма падає. Чим нижча твоя карма, тим нижчий твій дивізіон, назвемо це так. Тобто є два, дві категорії карми. Е, І бажано карму бути хоча б в першому ешелоні. Але карма потрібна лише для тих, хто працює на фільтрах. Тому що якщо ви працюєте на кнопці, ваша карма байдужа, грубо говоря. Е, Кнопка має пріоритетність над фільтром. Тобто, умовно кажучи, якщо ви на кнопці нажимаєте там з кармою шістдесят п'ять, а я коло вас стою з, на фільтрі з кармою там вісімдесят п'ять, навіть якщо моє то замовлення, яке виникає, воно підходить мені на фільтр, ви його отримуєте в першу чергу. А вже якщо ми двоє на фільтрах стоїмо, тоді вже йдуть інші речі, впливають на то, хто з нас отримує замовлення. Тому карма така штука. Один раз можна карму почистити, грубо говоря. Тобто ви можете обнулити карму один раз за існування аккаунту.